Повітряний борт Р Ф був на черговому завданні біля кордону Україна. Здавалося, все контрольовано, і у літака ніяких проблем виникнути не мало. Несподівано відбулося декілька спалахів, і льотчик наче втратив керування. Навігація не реагувала, повідомити про критичну ситуацію пілот не зміг, можливо. Ну а тим часом його закинуло у місцевість, де він точно не мав побувати. Побачене всередині борту дивимося у цьому випуску. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Із авіацією росіян останнім часом сталося багато різних дивних подій. Про всі ці інциденти далі буду розповідати. Почнемо з того, що літак ворожої авіації Су тридцять С М спалахнув і згорів на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний. Орієнтовна вартість знищеного літака, згідно з даними управління розвідки, становить п'ятдесят мільйонів доларів. Масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає, зауважили у ГУР. Окрім цього, на Росію раптом впав стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Саме такі літаки окупанти використовують для масованих обстрілів України. За даними РОЗМІ, на борту були чотири члени екіпажу. Вони нібито встигли катапультуватися, але один пілот загинув. Як зазначав губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв, літак виконував плановий політ і розбився біля населеного пункту Бурець Боханського району. Перед тим у Приморському краї Р Ф зазнав аварії російський штурмовик Су двадцять п'ять. РОЗМІ писали, що причиною аварії броньованого дозвукового військового літака, який, імовірно, призначено для підтримки сухопутних військ, стала технічна несправність. Згідно з однією з версій, відмовили обидва двигуни. Серед іншого, стало відомо, що у Росії впав пасажирський літак Ан двадцять чотири. Уламки літака виявили за шістнадцять кілометрів від міста Тинда на схилі гори. За даними екстрених служб, на борту перебували сорок три пасажири та шість членів екіпажу. Як пише російський «Інтерфакс», всі люди на борту загинули. Якщо ж говорити про обставини катастрофи, то повідомляється, що літак Ан двадцять чотири виконував рейс Хабаровськ-Благовєщенськ-Тинда. Під час заходу на посадку пішов на друге коло, після чого зв'язок із ним був втрачений. Екіпаж не подавав сигналів про можливі проблеми в повітрі. На пошуки літака відправили рятувальний вертоліт, який і виявив із повітря палаючі уламки фюзеляжу. Рятувальники не змогли приземлитися на місці катастрофи через складні умови місцевості. Водночас в оперативних службах розповіли російському державному пропагандистському агентству ТАСС, що як версію катастрофи розглядають помилку екіпажу під час заходу на посадку на погану видимість. У слідчому комітеті Р Ф заявили, що основні версії катастрофи Ан двадцять чотири – несправність літака і людський фактор. Ну, до речі, літак, що впав в Росії, був виготовлений майже п'ятдесят років тому на київському авіаційному заводі «Авіант». В авіакомпанії заявили, що перед польотом борт проходив необхідну перевірку. Проте, як пише видання агентства, за останній час із літаком сталося чотири інциденти. Зокрема, на цьому літаку щонайменше двічі фіксувалися технічні несправності, відмова генератора та проблеми із радіозв'язком. Ну і таких інцидентів із втратою літаків у росіян безліч. Так, до прикладу, у Орловській області Р Ф біля селища Наришкіно Урицького розбився військовий вертоліт Мі вісім. Внаслідок Авіатрощі екіпаж загинув на місці, повідомило російське агентство ТАСС із посиланням на прес-службу Московського військового округу. Зазначається, що аварія Мі вісім сталася під час виконання планового польоту. Попередньою причиною авіакатастрофи стала технічна несправність. Вертоліт упав у безлюдній місцевості. На землі руйнувань немає. Екіпаж загинув, уточнили в прес-службі. А на кадрах відео очевидців, які опублікували місцеві пабліки, видно, що над місцем падіння здіймається густий стовп диму. Телеграм-канал сто дванадцять пише, що вертоліт упав на території занедбаного підприємства. Загорілися бочки із хімікатами.
Дымище и взрывы какие-то.
Ну а на думку військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, вертоліт Мі вісім міг бути військовою машиною із боєкомплектом на борту. За його словами, характер вибухів після падіння вказує на наявність боєприпасів. Ну і судячи із вторинної детонації, вертоліт мав на борту боєкомплект. Не виключено, що ця машина брала участь у перехопленні українських ударних дронів, але щось пішло не так, зазначив експерт. Нагадаємо, що у березні під час тренувального польоту зазнав аварії вертоліт Мі двадцять вісім. В результаті загинув екіпаж, обидва пілоти. Далі поговоримо також і про те, що російські літаки помилково скинули п'ять авіабомб ФАБ п'ятсот на власній та окупованій українській території. Зокрема, під ударом опинилася окупована Макіївка Донецької області, і про це повідомив російський телеграм-канал «Астра». За інформацією пабліка, в Макіївці знайшли одразу три російські ФАБ п'ятсот, які внештатно зійшли з ворожих літаків. ФАБ п'ятсот знайшли у селищі Польовий у Новооскольському районі Білгородської області Росії. Ще одна російська авіабомба впала на Білгородський хутір Олександрівка у Шебекінському окрузі. У всіх випадках бомби не вибухнули і постраждалих немає. Телеграм-канал заявляє, що від початку двадцять п'ятого року на російських та окупованих українських територіях з ворожих літаків впали щонайменше сто одинадцять авіабомб і три ракети. Торік на ці території впали мінімум сто шістдесят п'ять авіабомб ФАБ. Зазначається, що для протидії українській протиповітряній обороні російська армія почала обладнувати радянські авіабомби ФАБ універсальними модулями планування та корекції. Після цього на ФАБах з'явилися крила та супутникове наведення, що дозволяє запускати бомби просто з території Росії. Але через недосконалість системи авіабомби не завжди долітають до цілі і падають на російські території. Влада Р Ф такі факти намагається приховувати. А коли серед постраждалих від падіння російських авіабомб виявляються мирні жителі, кажуть, що причини в атаках Зе Ес У, повідомили в Астра. До слова, за одну ніч одразу три російські стратегічні бомбардувальники не змогли виконати удар по Україні. Проблема пов'язана зі старінням літаків, які вкрай складно оновити. Про це на радіо New Voice розповів полковник запасу Зе Ес У, пілот-інструктор Роман Світан. Експерт прокоментував повідомлення російських ЗМІ про нібито технічні проблеми у стратегічних бомбардувальниках Ту сто шістдесят під час виконання бойового завдання в ніч проти третього вересня. За даними експерта, один літак втратив працездатність пускової установки, інший був уражений блискавкою, третій не зміг злетіти з аеродрому Енгельс У Р Ф. Справа в тому, що Ту сто шістдесят росіяни випускати вже не можуть. Це літаки, які ще за часів Радянського Союзу виробляли на Казанському заводі. Те, що зараз показують як нові машини, це старі остови Ту сто шістдесят, зібрані в С Р С Р, які намагаються наповнити деталями від саморозібраних літаків, пояснив Світан.
За його словами, окупанти таким чином займаються окозамилюванням. З непридатних літаків вилучають ще робочі вузли, проте повністю налаштувати їх практично неможливо. В результаті нові зібрані машини не завжди можуть виконати бойове завдання. Добре, що деякі літаки не запускаються і не злітають. Для Р Ф це велика проблема, адже поломки у повітрі змушують припиняти місію, повертатися і усувати несправність, додав експерт. Світан зазначив, що накопичувальна проблема властива всім старим радянським бортам. Через втрату виробничих майданчиків у різних республіках С Р С Р, зокрема України, зібрати нові стратегічні бомбардувальники практично нереально. З часом Р Ф втратить третину ядерної тріади, зокрема стратегічні бомбардувальники. Нові вони не побудують через санкції та відсутність внутрішніх потужностей, підсумував Світан. Ну а тим часом російські пропагандисти повідомили, що їхня государственна транспортна лізингова компанія підписала договори про постачання та лізинг п'ятдесяти одиниць легкомоторних літаків типу Л М С дев'ятсот один «Байкал», що будувався на заміну застарілих літаків Ан два, передає Defense Express. Наразі невідомо, що постачальником є Уральський завод гражданської авіації. Щодо постачання в лізинг було нібито вибито пільги, а фінансування знайшли у Фонді національного благосостояння. За словами експертів, передача літака і літаків до складу компанії, що входять в альянс Аерохімфлоту, запланована на двадцять сьомий — тридцять перший роки, що означає середній темп у понад десять літаків «Байкал» на рік. За словами гендиректора Ге Те Ел Ка Михайла Парнєва, наразі компанія має пріоритетну потребу в підвищенні транспортної доступності далекосхідних регіонів. Зазначається, що «Байкал» будуть використовувати для лісоавіаційних, авіаційно-хімічних, транспортних робіт, а також аерофотозйомки. Нагадаємо, що У З Г А був призначений на розробку літака на заміну Ан два у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А в двадцять першому році відбулася презентація літака на авіасалоні «Макс», в двадцять другому – перший політ «Байкалу». Старт серійного виробництва був запланований на двадцять четвертий рік, але з «Байкалом» у рашистів випливли дві проблеми. По-перше, пішли чутки, що він нібито не задовольнить усі необхідні потреби і не зможе в повному обсязі замінити А два. Ну а по-друге, має завищену ціну. Аналізують в Defense Express. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.